Прогноз погоди на 6 квітня 2025 року. Вітаємо, друзі! 6 квітня в Україні несподівано повернеться до майже зимової погоди. Холод, дощі та мокрий сніг різко змінять комфортні умови попередніх днів. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів вночі буде від 0 до плюс 1, вдень плюс 3, плюс 4. Мокрий сніг, хмарно, вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Похолодання дуже відчутне. Беріть зимові речі, на дорогах можлива ожеледиця. Далі Суми, вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 6, плюс 8. Дощ із мокрим снігом, хмарно, вітер північно-західний 6-10 метрів на секунду. Вологий і прохолодний день, краще взяти парасольку і тепліший одяг. Продовжуємо із півдня України. Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі буде плюс 2, вдень плюс 8. Вранці невеликий дощ та туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Зранку туман погіршить видимість. Водіям варто бути особливо уважними. Далі Херсон. Вночі плюс 3, вдень плюс 10. Помірний дощ, хмарно, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Тепліше, але через дощ погода буде вологою та незатишною. Миколаїв. Вночі плюс 4, вдень плюс 13. Короткочасні дощі, хмарно, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Відносно комфортно, але не забудьте про парасольку. Далі захід України. Луцьк, Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі мінус 3, вдень плюс 2. Снігопад, хмарно, вітер північний 7-12 метрів на секунду. Пориви до 15-20 метрів на секунду. У Львові панує різке похолодання, фактично повернення зими. Через опади та близьку до нуля температуру буде слизько. Водіям треба бути особливо обережними. Далі Івано-Франківськ. Вночі мінус 4, вдень 0. Невеликий сніг, хмарно, вітер північний 7-12 метрів на секунду. Відчуття, ніби повернулася зима. Дороги можуть стати слизькими, а холод посилюватиме вітер. Далі Ужгород. Вночі мінус 3, вдень плюс 5. Помірний дощ, хмарно, вітер північний 7-12 метрів на секунду. Пориви до 15-20 метрів на секунду. Прохолодна і вітряна погода. Не забудьте про теплий одяг і захист від вітру. Далі Луцьк. Вночі мінус 4, вдень плюс 1. Невеликий сніг, хмарно, вітер північний 7-12 метрів на секунду. День холодний та сирий. Сніг нагадує про зиму. Будьте уважні на дорогах. Продовжуємо із сходу України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс 3, вдень плюс 13. Невеликий дощ, хмарно, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Комфортна температура, але похмуро. Для прогулянок краще взяти парасольку. Донецьк. Вночі плюс 8, вдень плюс 13. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Досить теплий день для початку квітня. Чудова погода для справ на вулиці. І завершуємо центральною Україною. Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі мінус 1, вдень плюс 7. Мокрий сніг із дощем, хмарно. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Різке погіршення погоди. Беріть теплий одяг і готуйтеся до слизьких доріг. Вінниця. Вночі мінус 1, вдень плюс 6. Мокрий сніг. Хмарно, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. День холодний і сирий. Дороги можуть бути слизькими, одягайтеся тепло. Далі Дніпро. Вночі плюс 3, вдень плюс 12. Короткочасні дощі, місцями мряка. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Незважаючи на дощі, ще зберігається відносно тепла погода. Парасолька стане в пригоді. Кропивницький. Вночі 0, вдень плюс 8. Помірний дощ, хмарно, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Буде прохолодний і вологий день. Обов'язково візьміть парасольку та теплі речі. Загальні тенденції та поради. 6 квітня по всій Україні різке похолодання. На заході та півночі справжня зима з мокрим снігом. На решті території прохолодно й дощі. Вітер сильний 7-12 метрів на секунду. На заході пориви до 15-20 метрів на секунду. Радимо тепло одягнутися, бути уважними на слизьких дорогах, особливо в західних і північних регіонах. І не забути парасольку для прогулянок. Піклуйтесь про себе і будьте уважні до погоди. Бажаємо вам гарної неділі та мирного неба!